І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Тарас Григорович Шевченко – це святиня, якою пишається Україна. А Кобзар на полицях українців стоїть поряд із Біблією. Слово Шевченкове живе і буде жити. восьмого лютого у муніципальному театрі Борисполя відбувся третій міський конкурс читців імені Тараса Григоровича Шевченка серед старшокласників. І тільки-но прозвучали перші поетичні рядки, зал театру наповнив дух любові до України і українського генія. тисяча вісімсот сорокового року він видає першу збірку поезій «Кобзар». Учасники конкурсу кажуть, що зачитують безсмертну книжку до дірок. А вже наступного тисяча вісімсот сорок першого друкує найбільшу зі своїх поем «Гайдамаки». У ранній період творчості поета важливе місце займає тема історичного минулого України. Шевченко описує події, які могли б пробудити приспану національну свідомість. Поряд із героїзмом у творі він показує лінію кохання Оксани і Яреми.
Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже.
Головна героїня майже всіх творів Великого Кобзаря – любов. Зважаючи на тогочасні обставини, вона здебільшого була згубною. Майже всі учасники конкурсу обрали твори саме з такою тематикою. У театрі лунали поезії про світле почуття і страшні жіночі муки.
Не літай раненько, не куй, не куй жалібненько.
Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу.
У поезії «Русалка» Тарас Григорович розповідає про селянку, яка втопила своє дитя.
Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш.
Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою.
Долі дівчат, які потерпали від нещасного кохання, болем відгукувалися у серці Кобзаря і знайшли відображення у віршах і баладах, таких як «Тополя», «Причинна», «Утоплена», «Лілея».
Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю, снігоцвітом.
Кохання довело до безумства і героїню балади «Причинна».
І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, а може, з другою, другую кохає, її чорнобриву вже забува. Якби то далися орлиніє крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла.
Одна з головних тем творів Тараса Григоровича Шевченка – тема трагічної долі жінки в тогочасному суспільстві. Він описав життя своїх сестер – Катрі, Ярини, Марії, які у наймах виросли та в яких у наймах коси побіліли.
Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то й Бог поможе перейти.
Жіноча доля для Шевченка – це незагоєна рана поетової душі. Образ жінки-кріпачки нерозривно поєднаний з образом власної матері, яку ще молодою у могилу нужда та праця положила. Часто густо головна героїня – мучениця жінка. Серед таких – відьма, сліпая, сова. Тарас Шевченко написав поему «Сова» у так званий період трьох літ. У творі йдеться про трагічну долю матері.
А уночі розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під їхтином і бур'ян топтала.
Діти бігали з паліччям удень за вдовою по вулицях і, сміючись, дражнили з собою.
У поемі «Наймичка» автор також звернув увагу на тему материнства та жіночого страждання. Тарас Григорович зобразив матір, яка народжує позашлюбну дитину, і заради її ж блага зрікається від неї.
О Боже мій милий,
Жертовне материнство – головна характеристика героїні поеми «Наймичка».
я не одна. Єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене Туманочко, туманочко, брате, мій синочок, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знать, як зовуть дитя моє.
Шевченківська поезія устами дітей відгукнулася у серцях глядачів спогадами і навіть сльозами.
Деякі вірші мені були дуже до душі, я навіть плакала, визивали в мене сльози, тому що поезія Шевченка дуже тяжка, його треба прочувствувати, і воно береться до глибини. І діти в такому віці, я здивована, що вони так розповідали, що визивали сльози.
Марія Мадзігон продемонструвала літературно-музичну композицію. Учениця ліцею дизайну «Світа» посіла третє місце на конкурсі читців.
Це дуже кропітлива робота, і я, бувало, що тижнями просто не висипалась і ходила, займалась дуже. Але я гадаю, що мій труд не дарма.
Марії допомагала готуватися до конкурсу викладач літературно-музичного салону Наталія Осипенко.
Ці композиції я робила. Так. Але я питала, що б ви хотіли? Я, якого Шевченка ви хотіли? Ліричного, трагічного, драматичного, якого? Філософського.
Учениця загальноосвітньої школи номер три Лоріна Арутюнян глибоко передала почуття удови у поемі «Сова». За свою щирість школярка здобула друге місце.
Ну, тому що вона якби поділена на дві частини. Там можна показати і веселий настрій, і сумний. Ну, тому так можна показати себе різнопланово.
Перемогу здобув учень ліцею дизайну «Світа» Ігор Яцина.
Я готувався самостійно. На позапрошлому, позапрошлогоднішньому виступі, звичайно, мені допомагали керівник, але на, на цей раз я хворів і, звичайно, готувався самостійно.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, телеканал «Бориспіль».